Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Діана, я з Харкова і зараз живу в Румунії, в Бухаресті. Сьогодні поговоримо на тему, яка цікавить багатьох українців, що планують отримувати тимчасовий захист. Це робота в Румунії. Це одне з найпоширеніших запитань на моєму каналі: де шукати роботу, які є вакансії, ким реально працювати після переїзду. Особистого досвіду працевлаштування в Румунії я не маю, але зібрала для вас корисну інформацію з різних джерел. Давайте розбиратися, що потрібно знати про роботу в Румунії. Поїхали! Почнемо з важливого уточнення. Румунія – це не та країна, куди масово їдуть саме заради роботи. І ось чому. По-перше, зарплати тут одні з найнижчих у Євросоюзі. Офіційна мінімальна заробітна плата до оподаткування складає вісімсот чотирнадцять євро, після оподаткування приблизно п'ятсот сімнадцять євро. Середня заробітна плата по Румунії після оподаткування складає близько тисячі ста євро. Але слід зазначити, що вартість життя та оренди також серед найнижчих в Європі. По-друге, без знання румунської мови влаштуватися на місцеву роботу буде досить складно. Тож чимало українців, які переїжджають до Румунії, мають стабільний дохід або заощадження. Серед них багато тих, хто працює в сфері ай ті або має власний бізнес. Для покриття мінімальних потреб в Бухаресті родини з трьох осіб буде достатньо від тисячі до півтори тисячі євро на місяць. Звісно, ця сума може змінюватись залежно від вартості оренди житла, комунальних послуг та особистих потреб. До речі, цікаво дізнатись, скільки щомісяця витрачаєте ви на життя в Румунії, Україні чи інших країнах. Поділіться в коментарях. Особисто я б оцінила рівень життя в Бухаресті як близький до київського, бо вартість базових потреб – оренда житла, комунальні послуги, продукти, сфера послуг і транспорт тут приблизно на такому ж рівні, що й у Києві. Ким працюю я? Я вже багато років працюю в сфері, яку можна умовно назвати навколо айтішною. Працюю в українській компанії. Зараз моя діяльність трохи змінилася. Я працюю з обробкою даних для компанії, що займається дорожніми інцидентами в С Ш А та Канаді. Це не надто високооплачувана робота, але на життя в Румунії цього достатньо. І головне, я можу працювати дистанційно, що дуже зручно. Підписуйтесь на мій канал, я розкручуся, звільнуся з роботи і нарешті стану вільною людиною.
Можливо. Але поки поїхали далі. Але якщо вже ви вирішили переїжджати жити до Румунії і вам важливо працювати саме тут, давайте розглянемо, які є варіанти. По-перше, легальне працевлаштування. Українці, які мають тимчасовий захист у Румунії, мають право працювати без отримання додаткового дозволу на роботу. Це величезний плюс. Вам не потрібна окрема віза чи документ, як у випадку з громадянами третіх країн. По-друге, знання мови. Так, це критичний момент, без румунської або хоча б англійської складно знайти роботу. Але є й варіанти без мови, про це трохи далі. По-третє, де шукати роботу? Є кілька основних шляхів. Румунські сайти з вакансії iJob точка ro, BestJobEU і Hipo точка ro, міжнародні платформи LinkedIn, Indeed, Glassdoor, місцеві телеграм-канали, фейсбук-групи, особливо ті, де спілкуються українці або російськомовні в Румунії, агентство з працевлаштування, але тут будьте обережні, перевіряйте репутацію. А тепер трохи про вакансії, які реально знайти без знання румунської мови. Найчастіше це робота на складах, сортування, пакування, комплектація замовлень, фабрики, збірка, контроль якості, упаковка. Серед актуальних вакансій, які мені вдалося знайти, це різноробочі на заводи з виробництва алкогольних напоїв, автомобільні заводи та харчові підприємства. Багатьох цікавить, чи можна влаштуватися на роботу на завод «Дача», всім відомий автомобільний завод, що розташований у місті Міовень, приблизно за сто двадцять кілометрів від Бухаресту. Але наразі я не знайшла жодних актуальних вакансій, пов'язаних зі складанням авто чи роботою на конвеєрі. Можливо, подібні вакансії розповсюджуються через власні внутрішні канали або кадрові агентства, з якими завод співпрацює. Натомість частіше з'являються оголошення про роботу в суміжних сферах – логістика, контроль якості, обслуговування обладнання. Деякі з них можуть вимагати досвід або знання технічної румунської мови. Також можна пошукати роботу в таких сферах, як клінінг, прибирання офісів, квартир, готелів, догляд за літніми людьми. Залежить від е, випадку, іноді може бути потрібна базова румунська мова. Кухня, допоміжний персонал, мийка, чистка продуктів. Оплата на вищезгаданих позиціях зазвичай становить від п'ятисот до семисот євро на місяць чистими, іноді можуть надавати житло. Для людини, яка живе сама і змушена орендувати квартиру або кімнату, це досить мало. Більша частина цих грошей піде саме на житло та комунальні послуги. Залишок, який можна витратити на інші потреби, буде досить скромним.
Саме тому українці, які розраховують на тимчасовий захист, рідко обирають Румунію як країну саме для заробітку. До речі, у мене на каналі є актуальне відео, де я детально розповідаю про ціни на оренду житла в Бухаресті та вартість комунальних послуг. Обов'язково перегляньте. Також українські бізнеси часто публікують вакансії в телеграм-каналах, орієнтованих саме на наших співвітчизників. Найпоширеніші пропозиції – це різного роду будівельні роботи для чоловіків. Іноді трапляються вакансії в сфері клінінгу як для жінок, так і для чоловіків. На таких позиціях зарплата може бути трохи вищою, зазвичай стартує від п'ятсот-шістсот євро. Також на будівельних вакансіях часто надають житло. Жінки в Румунії часто знаходять себе в сфері б'юті. Наші майстрині тут дуже затребувані і славляться своєю якістю і швидкістю роботи. Тому, якщо ви майстриня або майстер в сфері краси, в Румунії, особливо в Бухаресті, вам буде легко знайти роботу без знання румунської і англійської мови. Наші спеціалісти в Румунії часто відкривають свої салони і студії або приймають вдома. Всі корисні посилання залишу в описі під відео, тому заглядайте туди. Кілька слів для тих, хто працює в ай ті. У цій сфері часто можна знайти роботу без знання румунської мови. Головне – володіти англійською. Проте варто врахувати, що деякі ай ті-компанії вимагають повністю або частково працювати з офісу, тому логічніше переїжджати до великих міст, таких як Бухарест або Клуж-Напока. Саме там найбільше ай ті-вакансій і, відповідно, легше знайти роботу. Щодо профільних спеціалістів, лікарів, зокрема стоматологів чи представників інших регульованих професій, тут усе трохи складніше. Окрім знання румунської мови на рівні не нижче бе один, бе два, обов'язково потрібно мати перекладені та нотаріально завірені документи, дипломи, сертифікати та інші підтвердження освіти. У багатьох випадках також може знадобитися офіційне підтвердження кваліфікації, так зване рекунуаштяре дипломей або еквіваларе – еквівалентність диплому. Ця процедура може зайняти чимало часу, оскільки передбачає подання документів до відповідних державних установ. Окрім того, для медиків та представників деяких інших професій обов'язковою є реєстрація в профільній колегії. Що пропонують центри зайнятості в Румунії українцям? Формально ці центри А Дж О Ф М відкриті і для іноземців з правом проживання, включно з тимчасовим захистом. Вони можуть допомагати з базовими речами: доступ до списку актуальних вакансій, зазвичай це низькокваліфікована праця, будівництво, прибирання, робота на складах, охорона.
Реєстрації як безробітнього і короткострокові курси перекваліфікації. Здебільшого вони проводяться румунською. Іноді допомога з резюме або консультація щодо працевлаштування. Але на практиці вакансії часто дуже обмежені. Якість і зарплати таких посад залишають бажати кращого. Українців часто не інформують повноцінно або відправляють по колу, і мовний бар'єр також серйозний фактор. Тож більшість українців шукають роботу через знайомих, соцмережі або спеціалізовані сайти. Центр зайнятості – це скоріше формальність, ніж реальний інструмент. Хочу також зачепити тему роботи в службах доставки, таких як Glovo, Bolt Food, Tazz. Часто помічаю, що на таких позиціях працюють мігранти з Північної Африки, країн Південної Азії та арабського світу. Румуни зазвичай неохоче обирають таку роботу, бо вважають її низькокваліфікованою і дуже виснажливою. Українці теж рідко йдуть в цю сферу, адже переважно шукають більш стабільні та перспективні варіанти працевлаштування. Однак, якщо потрібно швидко знайти роботу, доставка може бути варіантом. Зазвичай дохід в цій сфері становить від п'ятисот до тисячі євро на місяць до сплати податків, залежно від графіка, району, кількості замовлень та умов співпраці. Отже, робота в Румунії – це не завжди легкий шлях, особливо якщо ви приїжджаєте сюди вперше і без знання мови. Проте варіантів досить багато, і кожен може знайти щось для себе, якщо готовий докласти зусиль. Пам'ятайте, що тут важливо бути гнучким, шукати інформацію, користуватися ресурсами та підтримкою української спільноти. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть в коментарях, які теми вам цікаві для наступних відео. Дякую, що були зі мною, бережіть себе і до нових зустрічей в наступних випусках. Бувайте!